Привіт-привіт! А тепер зробимо руханку повітряна тривога. Починаємо! Перемога! Повітряна довола. Повітряна перемога. Зібрались і разом Zvukovac Beremo rukzačok Zvymrazov bude, ok. bude ok Rukzačok tribošný Tá ja nebere možný Rukzačok tribošný Tá ja nebere možný U ňomu je voda U ňomu je voda Tá igraška moja Tá igraška moja Zmá krutí Vse, čo treba v ukrytí Zmá koliky krutí krutí Я не боюсь нічого, підемо у ногу Шукати перемогу, спокійно зібрались і разом згуртувались, не треба лякатись, нам голом наскопати ліс, повітряна тривога, повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога, повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ССУ, а значить скоро беремо. Знаю де до укриття, знаходиться дорога, повітряна тривога, повітряна тривога. я вірю, за СУ, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб з життя. Друзі, всі зі мною за ними. Z nim się z nim razem będzie ok. Z kogoś się pogradzie i piosenkę ze Z kogoś się pogradzie i piosenkę zespiewaję. Czujesz drwogu, ja nie boję się niczego. Спокійно всі зібрались і разом згуртувались, не треба лякатись, на голові не сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога, повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю все значить скоро перемога, повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття з dobro ja vidim se osnažuje kruto molotci